Історія українського народу насичена багатьма славетними подіями. От і 29 січня вже багато років поспіль люди шанують пам'ять загиблих у бою під селищем Крути. Серед перебігу військових дій того часу бій, що відбувся на залізничній станції Крути, не мав вирішального значення. Та завдяки героїзму української молоді назавжди закарбувався у свідомості нащадків. Тривалий час подробиці крутяного бою залишалися невідомими і скоріше нагадували міф. Проти багатотисячного більшовицького війська український уряд безжально кинув на обстріл молодь, студентів та гімназистів. Та вже через деякий час подробиці того дня було висвітлено, присвячено велику кількість художніх та історичних творів. Похвалитися чималою підбіркою книг можуть і працівники Новгород-Сіверської міської бібліотеки для дорослих, де, як і кожного року, до цієї визначної дати зроблено виставку літератури.
Цю виставку ми поповнюємо книгами, в яких розповідається про героїв Крут. А також до цієї виставки ми знаходимо матеріал, який друкується у газетах, у Деснянській правді, у журналах. Про героїв Крут написані вірші. Це така сумна дата, де під Крутами загинула наша молодь.
Ціною власного життя 27 київських студентів показали, що любов до батьківщини і відданість національній ідеї – це і є та могутня сила, яка набагато перевищує зброю. Тому подвиг українських патріотів матиме своє вічне духовне вимірювання, особливо серед молодого покоління.
Літературу про Крути беруть молодь, студенти, учні старших класів. А також ми готуємо масовий захід, який в нас відбудеться у четвер, про Крути.
Отже, шануймо пам'ять українських юнаків, що пролили свою кров у боротьбі під селищем Крути за волю України.